Вітаю вас на наступному дні нашої подорожі по майндфулнес. Сьогодні ми поговоримо про те, як фізичний дискомфорт або навіть біль може заважати практикам і що з цим робити. Іноді це біль, який, в принципі, завжди або часто присутній у житті, просто ми дуже зайняті і не помічаємо, не фокусуємося на цьому. Тому починаємо це помічати лише тоді, коли робимо паузу, сидячи і усвідомлюючи свої почуття. Але іноді дискомфорт може бути і від того, що ми не звикли сидіти на місці так довго, як під час практики. Тому, коли з'являється це неприємне відчуття, ми починаємо йому опиратися. Так само, як можемо опиратися тому, що з'являються думки, які відволікають. І ми починаємо протистояти цьому, чинити опір, і тим самим створюємо ще більше напруги і ще більше дискомфорту. Отже, якщо сьогодні ви відчуєте будь-який біль або дискомфорт у тілі, зверніть увагу на те, що станеться, коли ви припините опиратися цьому. І зараз, як завжди, влаштуйтеся позручніше. Переконайтеся, що ви сидите прямо, спина рівна і що вам комфортно. Зробіть повільний погляд по кімнаті або тому, що навколо вас. І зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз глибокий вдих. І на видиху повільно закрийте очі. І почніть дихати у природньому для себе темпі. Помітьте, як вага тіла тисне вниз на стілець або іншу поверхню, на якій ви сидите. Помітьте будь-які інші фізичні відчуття, будь-які звуки.
І повертаємося знову до відчуттів тіла і почнемо трохи краще усвідомлювати загальні відчуття у тілі. Почуття важкості або легкості, неспокою або нерухомості, комфорту або дискомфорту. І коли будете готові, як завжди, уявіть кулю світла над вашою головою, за допомогою якої ви будете сканувати своє тіло, йдучи зверху вниз. Зараз краще усвідомлюйте різні почуття у тілі, не намагайтеся нічого змінити, просто помічайте. Спускайтеся до самих пальчиків ніг і уявіть, наче ця куля повертається знову вверх, і в той же час помітьте будь-які особливо проявлені емоції, настрої. І також не намагайтеся нічого змінити, просто помічайте. І так само, як ми робили кілька останніх разів, згадайте свою мотивацію, свої наміри. Можливо, ваша мотивація змінюється з кожним днем. Це абсолютно нормально. Просто переконайтеся, що ви вносите цей елемент нагадування собі про те, що ваші практики можуть позитивно вплинути на вас і на оточуючих вас людей. Повільно повертайте увагу до дихання.
І пам'ятайте, що на цьому етапі не потрібно нічого робити. Тіло вміє дихати самостійно, дихайте у своєму природньому темпі і просто помічайте, де в тілі цей рух дихання і як кожен подих відрізняється один від одного. Якщо вам це допомагає, почніть рахувати 1 на вдих, 2 на видих. І так до 10. І дійшовши до 10, повертайтеся назад до одиниці. Пам'ятайте, якщо на будь-якому етапі ви відчуваєте якийсь фізичний дискомфорт чи біль у тілі, просто зверніть увагу, що відбувається, коли ви припиняєте будь-який опір цим почуттям і відпускаєте. Зараз відпустіть фокус з дихання, відпустіть будь-який фокус і дозвольте своєму розуму робити те, що він хоче. Якщо хоче бути зайнятий чимось, нехай буде зайнятий. Якщо хоче зосередитися на дискомфорті, нехай зосереджується на дискомфорті. Дозвольте йому бути абсолютно вільним. Обережно поверніть увагу назад до тіла, назад до своїх фізичних відчуттів.
назад до звуків, запахів навколо. Можливо, навіть ви відчуваєте якийсь смак. Це теж повертає розум у простір навколо, отут і зараз. І коли будете готові, відкрийте очі. Перш ніж повертатися до того, що ви плануєте робити далі, відчуйте, як ви зараз. І приділіть час тому, щоб подумати про те, що зазвичай, коли ми відчуваємо дискомфорт або біль, ми прагнемо протистояти йому, якось позбутися його. Але коли ми це робимо, ми фактично створюємо ще більше напруги. І коли ми тренуємо майндфулнес, ми якби перевертаємо цю ідею навпаки. І замість цього намагаємося наче наблизитися до цього почуття, зрозуміти і прийняти його. І дуже цікаво те, що коли ми це робимо, ми зазвичай починаємо відчувати більше комфорту, більше почуття цікавості та краще розуміння того, як тіло та розум взаємодіють між собою. Подякуйте собі за час, який ви приділили своєму ментальному здоров'ю, і продовжимо завтра.